Ось такий кардиган вив'язала. Був запрос, щоб повторити саме такий. Спеціально поклала один на одний, щоб порівняти. Все вийшло, але є трішки деякі нюанси. Як бачимо, трішки відрізняється колір, але майже-майже в тон. Навіть мені більше подобається. По складу пряжі вона більш м'якенька, більш натуральних волокон. Потім трішки він трішки ширший, трішки, але це був такий, також таке прохання. Хочу показати технічні деталі, так? Ось манжет. Тут я трішки свого додала, закрила за допомогою голки, вийшов ось такий край, якщо порівнювати так. І дуже еластично вийшов перехід з резинки і основного полотна рукава. Тобто я дов'язувала, а в оригіналі тут пришито все. І такий більш грубий шовчик. Тобто це, це таке удосконалення. Крім того, удосконалення ще на ззаду на горловині. Тут бачимо шовчик. Я зробила безшовну зовсім планочку. По гудзикам. По гудзикам ось вони переробляла, тому що тут трішки їздить, тут вже не їздить, тому що я там трішки робила таку закріпочку. Потім повністю безшовний перехід іде, в'язала знизу, потім з'єднувала деталі, ось додавала рукави. Тут робила гарну таку плавний перехід. Візерунок під, підібрала точно-точно такий же ж. Бачимо, так? І трішки він задовший, але, але це, це така задумка. Взагалі я дуже задоволена, задоволена роботою, тому що а, довго дуже в'язала, перев'язувала, було три спроби, мабуть, так? Дов'язала до цих пір, а потім не подобалось, перев'язувала. А дирочки також бачимо, які.
Ну, взагалі супер. Замовлення такі, такі я люблю, але вони дуже виснажують. Але задають тону майстерності. Так, і ще що хочу показати, показати, сфоткати. Ну, собственно, ось так, власне.